Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці з хімії, любі семикласники! Сьогодні ми розглянемо наступну тему – прості і складні речовини, метали і неметали. Думаю, ви знаєте, що в українській абетці всього 33 літери. Розташувавши їх певним чином, можна утворити слова зі слів речення, які будують, наприклад, підручник чи цікавий роман. Подібно із атомами, хоча їх типів небагато, вони будують все навколо нас. Ми вже знаємо, що все навколо складається з атомів – дерева, каміння, наші тіла. Атоми тривалий час не можуть існувати поодинці. Вони здатні сполучатись із такими самими або іншими атомами, що і зумовлює велике розмаїття речовин. Якщо речовина складається з атомів одного хімічного елемента, то її називають простою речовиною. Наприклад, проста речовина кисень складається лише з атомів оксигену – кисню. Проста речовина сірка утворена лише атомами сульфуру. Проста речовина алюміній складається лише з атомів алюмінію. Речовина, що складається з атомів одного елемента, не може бути розкладена на простіші речовини. Прості речовини поділяють на метали та неметали. Гадаю, ви легко відрізните ці прості речовини за певними фізичними властивостями. Так, метали мають металічний блиск, більшість мають сріблясто-сірий колір, крім золота жовтого, міді рожево-червоного та цезію золотистого кольору. За звичайних умов метали є твердими речовинами, крім ртуті. Деякі метали є дуже твердими, наприклад, хром є найтвердішим, він дряпає скло. А такі метали, як калій чи натрій, м'які, вони легко ріжуться ножем. Метали є пластичними, здатними змінювати форму під дією сторонньої сили. Їх можна витягувати у дріт або листи. Також вони є ковкими, завдяки чому виробам з них можна надавати різної форми. Метали добре проводять електричний струм і теплоту. Деякі, наприклад, залізо, кобальт, нікель, притягуються магнітом. Метали мають високі температури плавлення. Ці властивості металів зумовлені їхньою будовою. У твердому стані вони мають кристалічну будову, де атоми розташовані дуже щільно.
Атоми металів легко втрачають свої електрони, перетворюючись на катіони, позитивно заряджені йони. Електрони вільно рухаються у проміжках між йонами, переходять від одних йонів до інших. Легкою рухливістю електронів пояснюється висока електропровідність та теплопровідність металів. Неметалів у природі набагато менше. Серед них багато газоподібних речовин, наприклад, хлор, кисень, азот, інертні гази. Є також тверді неметали, сірка, селен, фосфор. При кімнатній температурі у рідкому стані існує бром. За властивостями неметали істотно відрізняються від металів. Вони не мають металічного блиску, мають різне забарвлення, непридатні для кування, погано проводять електричний струм та тепло. Ті неметали, що у природі зустрічаються в молекулярній формі, наприклад, азот, кисень, сірка, або у вигляді окремих атомів, як от інертні гази, мають низькі температури плавлення і кипіння. Тому при кімнатній температурі вони є газами. Наприклад, кисень і озон є двома простими речовинами, що утворені атомами оксигену, кисню. Якщо атоми неметалів утворюють довгі ланцюжки, листи або тривимірні структури, то такі неметали мають вищі температури плавлення і кипіння, оскільки потрібно витратити більше енергії на розривання таких зв'язків. Хімічні елементи, які утворюють метали, називають металічними, а ті хімічні елементи, що утворюють неметали, неметалічними. У природі більше металічних елементів. Із 118 відомих елементів всього 23 можна розглядати як неметалічні. Неметалічні елементи займають умовно праву верхню частину періодичної таблиці Менделєєва, металічні – ліву нижню. Усі елементи побічних підгруп на синьому тлі є металічними. Умовну вісь, яка б поділяла елементи на металічні та неметалічні, можна провести від бору до астату. Тепер перейдемо до складних речовин. На відміну від простих, складні речовини утворені атомами різних хімічних елементів. Наприклад, вода утворена атомами оксигену і гідрогену, вуглекислий газ – атомами карбону та оксигену, ферумсульфід – атомами заліза і сірки. Як довести, що речовина є складною сполукою? Для цього у лабораторіях проводять зворотні реакції. Наприклад, якщо відомо, що ферумсульфід утворений атомами заліза і сірки, можна провести реакцію між відповідними простими речовинами.
Змішують залізні ошурки і порошок сірки у певних масових співвідношеннях 7 до 4, тобто на 7 масових частин заліза беруть 4 масові частини сірки і нагрівають. Між речовинами відбувається хімічна реакція. Коли суміш вистигне, її подрібнюють у ступці. Якщо піднести магніт, то залізо мало б до нього притягнутись. А при додаванні води сірка мала б спливати на поверхню. Цього не відбувається. Цей дослід доводить, що з двох простих речовин утворилась одна складна. Складні речовини можуть мати різну будову, існувати у вигляді молекул, атомів або йонів. Так, молекулярну будову мають вода, вуглекислий газ, чадний газ, хлоридна чи сульфатна кислоти. Прикладом речовини атомної будови є кварц, основна складова піску. У ньому містяться атоми силіцію і оксигену. Серед складних речовин багато йонних сполук. Так, у натрій хлориді кожен йон зв'язаний із 6 протилежно зарядженими йонами, що розташовані на однакових відстанях. Ми з вами сьогодні говоримо переважно про складні неорганічні сполуки. Іншу групу складних речовин утворюють органічні сполуки. Це клас сполук, основу яких складає вуглець – карбон. Окрім карбону, органічні сполуки майже завжди містять гідроген, оксиген, сульфур тощо. Винятком є карбонатна кислота, карбонати, наприклад, крейда, кальцій СО3. Органічні сполуки є основою майже усіх природних речовин, які отримуються під час розвитку рослин або внаслідок життєдіяльності тварин. Так, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, гормони – все це органічні сполуки. Для того, щоб закріпити отримані знання, пропоную вам виконати лабораторний дослід ознайомлення зі зразками простих і складних речовин. Мета роботи – ознайомитися зі зразками простих і складних речовин, навчитися розрізняти прості і складні речовини, метали і неметали, органічні та неорганічні речовини, обладнання та матеріали, прості та складні речовини. Хід роботи. Розгляньте запропоновані вам речовини. Цукор, крейда, графіт олівця, срібло, алюміній, кухонна сіль, крохмаль. Зверніть увагу на хімічні формули поданих речовин. Запишіть у таблицю назву кожної речовини, вкажіть, до якої групи речовин вона відноситься, поставивши у відповідному стовпчику знак плюс.
Далі напишіть висновки. Дайте визначення простим і складним речовинам, на які групи поділяються прості і складні речовини. Отже, ми сьогодні говорили про прості та складні речовини. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.